Переселенці, які зареєструвалися в Угринівській громаді, отримали гуманітарну допомогу із Польщі. Набір, до складу якого входять засоби гігієни, а також крупи, олія та цукор, розрахований на харчування однієї людини протягом місяця. Отримала такі набори і родина Володимира. Чоловік із дружиною, донькою та двома онуками приїхав із Миколаєва. Родина зупинилася у знайомих у приватному секторі. Люди вже шукають роботу. На питання, чого найбільше потребують зараз, Володимир відповідає так.
Найбільше ми потребуємо нашої перемоги. Як всі українці, бажаємо нашим воїнам вигнати цю нечисть з нашої землі. І щоб наступив мир. І наш син на фронті воює, так що вже півтора року, тому що вони були в лютому повинні були змінитися. От, ну, тут вже почалася ця вся війна. І те саме воюють там на Донбасі зараз вони знаходяться.
За словами голови Угринівської територіальної громади Мирослава Вівчаренка, зараз у громаді зареєструвалися приблизно 500 переселенців. Чоловік каже, найбільша проблема для цих людей – це житло. Тих, хто вже приїхав, розмістили у приватному секторі. Зараз громада шукає інвесторів, щоб добудувати соціальне житло.
Є багато приміщень, в тому числі і в нас, які могли би бути переобладнані. Є приміщення і власність сільської ради, і є приміщення власність інших власників, і які цілком придатні розмістити там, ну, не знаю, кілька тисяч людей могли би розмістити. Невеликі гроші треба. Суму сьогодні вказати складно, тому що на нинішні кошти, на нинішню інфляцію, але по самих роботах, рахуйте, комунікацію треба зробити, треба довести той проект по каналізації, який ми маємо, щоб туди добратися, треба завести воду. Ну, приміщення є, воно всередині поштукатурне, кімнатки більш-менш могли би бути, але треба зробити комунікацію.
Голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук також повідомила, що влада отримує звернення від людей, які втратили свої домівки та планують залишитися на Івано-Франківщині.
Ми розробили такі анкетні дані і по кожній територіальній громаді вивчаємо. Зведеної даної по цілій області ще немає. Коли мобільні бригади об'їздять кожну територіальну громаду, ми будемо бачити, скільки загалом сукупно ми маємо залишити на Прикарпатті. Але ми розуміємо, що війна продовжується, і в нас щоденно буде приїжджати евакуаційні поїзда з людьми з тих областей, де йдуть бойові дії. І ми повинні приймати.
За словами Світлани Онищук, переселенці звертаються по допомогу у працевлаштуванні, а також в оформленні документів для запису дітей до садків та шкіл. Наталія Олексієнко, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.